США та Китай оголосили про несподіване припинення торгової війни. Країни домовилися про дев'яностоденне зниження тарифів, що вже спричинило черговий розворот ринків. Сьогодні ми будемо говорити про те, як це вплине на курс долара, євро і е, в, у світі, а крім того, як це вплине на курс долара та євро в Україні. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Залишайтеся з нами, підпишіться, будь ласка, хто ще не підписаний. Ну а ми починаємо. І так, питання. Припинення торгової війни США та Китаю, як це позначиться на курсі долара та євро у світі та в Україні? Ну, по-перше, ми всі розуміємо, що зараз світ – це заручник фактично рішень Дональда Трампа стосовно торговельних війн, торгових мит і взагалі тої ситуації, яка зараз відбувається у торговлі Сполучених Штатах, Штатів з усім світом. До чого це призводить? Що якщо починаються якісь попередні, ви бачили з вами дуже велика кількість, будемо говорити так, ну, простою мовою, наїздів на інші країни стосовно торгових мит, і коли Сполучені Штати піднімали їх в рази, це призводить до того, що йдуть відповідні мір, міри з боку інших країн у відповідь на те, що відбувається, що роблять Сполучені Штати. В кінцевому варіанті це призводить до того, що за рахунок мит змінюється і торговий баланс деяких країн, крім того, змінюються грошові потоки, які йдуть по країнах з точки зору оплати тої чи іншої продукції. І в кінцевому, якщо подивитися, так в цілому на це дуже суттєво буде впливати і на сировинний ринок, і, крім того, на валютний ринок, ну і на фондовий ринок. Якщо подивитися от то, що відбувалося останнім часом, то от хочу це ну, розглянути на, якраз на поведінки пари євро-долар з початку двадцять п'ятого року, саме після приходу Дональда Трампа до влади. І от зараз що, ми, що у нас з вами відбувається. По-перше, спочатку ви пам'ятаєте, що десь на початку січня долар швидко зростав майже до паритету з євро на очікуваннях посилення американської економіки з приходом Трампа. Там був десь курс один нуль два долара десь за євро. І це був такий вже сценарій, ну, більш реалісти-, реалістичний, вже всі на це сподівалися. Але е, після того, як почалася агресивна така політика Сполучених Штатів щодо підвищення мит, і основне це те, що країни, які отримували такий, би, будемо говорити так, подаруночок від Сполучених Штатів стосовно мит, вони почали у відповідь теж вводити свої санкції або загрожувати, погрожувати їм, то це призвело до того, що все ж таки довіра до долара в цей момент вона дещо впала. Крім того, оця непередбачуваність рішень Дональда Трампа, вона приводила до того, що дуже велика кількість інвесторів, вони побоювалися саме рецесії, яка могла бути у Сполучених Штатах, відповідно того, що пропонував зробити тоді Дональд Трамп по торговельних війнах. І, крім того, це призводило до того, що Всі країни, вони вважали, що потрібно уходити в захисні активи. Ті ж самі дуже велика кількість національних банків деяких країн, центробанків, вони купували те ж саме золото або інші захисні активи, тобто уходили в якісь інші валюти. І це призводило до того, що було дещо велике послаблення долара. І ви пам'ятаєте, що він впав до рівня, ну, майже десь один сто п'ятдесят п'ять долара за євро і навіть більше. Це якраз було в той момент, коли напруга між Сполученими Штатами та Китаєм щодо мит, вона була на пік. Тому, якщо подивитися на ситуацію от далі, і я проілюструю це потім вам графіком, то крім того, після, будемо говорити, ситуації, коли вже почали, почали, почалися зміни у поведінці Сполучених Штатів і в агресивності введення або не введення якихось мит, тобто воно, ситуація стала більш прогнозованою, коридор по парі євро-долар був десь в межах від один тринадцять до один п'ятнадцять долара за євро. Крім того, я хочу нагадати, що сімнадцятого квітня Є Ц Б понизив свої, черговий раз свої ставки на нуль двадцять п'ять відсотків, і ставка рефінансування у них стала два і чотири відсотки, ставка за депозитами два двадцять п'ять відсотка, а ставка за маржинальним кредитуванням два шістдесят п'ять відсотків. В той же самий час Еф Ер Ес Сполучених Штатів сьомого травня на своєму засіданні знову не наважився все ж таки йти на пониження своїх ставок, залишивши їх на рівні чотири двадцять п'ять — чотири з половиною відсотки річних. До чого це призвело? До того, що виникло ще й додаткове різниця між ставками Європейського центрального банку і ставками Еф Ер Ес, вона ще більше збільшилася, тому що там той понизив ставки, а Еф Ер Ес їх не знизив. І таким чином це повинно було вплинути позитивно для долара. Чому? Тому що доларові активи такі тоді були більш привабливими для інвесторів. Але цього не відбувалося. Чому? Тому що напруженість з Китаєм вона залишалася на великому рівні, і всі країни все ж таки побоювалися, що рецесія все рівно піде спочатку у Сполучених Штатів, а потім перекинеться на весь світ. Зараз поговоримо про те, що хвилює кожного, хто хоч трохи цікавиться своїми фінансами. Торговельні війни, падіння фондових ринків, економічна турбулентність і геополітична напруга. Звучить не занадто оптимістично, правда? Але це не час панікувати. Навпаки, це час діяти розумно та стратегічно. Саме тому я хочу запросити вас на унікальну подію Invest Talk Summit. Тільки уявіть, на одному майданчику зберуться провідні фінансові експерти, аналітики та інвестори, щоб дати відповіді на найважливіші питання сьогодення. Куди зараз тікає глобальний капітал і які країни стають новими інвестиційними магнітами? Як сформувати антикризовий інвестиційний портфель? Що чекає на українську економіку та реалістичні прогнози на найближчий рік? Які захисні активи дійсно працюють в умовах нестабільності? Золото, земля, нерухомість чи, можливо, є щось цікавіше? Чи є потенціал українського фондового ринку, окрім О В Д П?
InvestTalk Summit – це не просто конференція, це ваш особистий план дій для збереження та примноження капіталу в складні часи. Ви отримаєте практичні інструменти, цінні інсайти і можливість поспілкуватися з найкращими експертами ринку. Але це ще не все. Спеціально для наших підписників ми розігруємо цілих п'ять квитків на цей унікальний івент. Один щасливчик отримає одразу два офлайн квитки, щоб відвідати саміт особисто, а ще три переможці зможуть приєднатися до нас онлайн. Умови участі в розіграші та все про InvestTalk Summit знайдете в описі до цього відео. Якщо не хочете чекати, купуйте квитки прямо зараз і отримуйте десятивідсоткову знижку за промокодом на екрані. До зустрічі на саміті! Тобто ситуація між Сполученими Штатами і Китаєм, вона дійсно дуже суттєво впливала саме по торговельних війнах, саме впливала на позицію по всіх валютах, в тому числі і по, по ситуації по парі євро-долар. Але тут виникла така деяка несподіванка. десятого-одинадцятого травня на переговорах у Женеві в торговельній війни між Сполученими Штатами та Китаєм було оголошено таке раптове перемир'я, і всі ринки відразу додали оптимізму. Тобто долар почав суттєво зростати, укріплюватися, тому що всі, він став, якби, ну, ринки очікують більшої прогнозованості ситуації тоді по, і по митах, і враховуючи, що на дев'яносто днів перемир'я, тобто ситуація по напругі Сполучених Штатів та Китаю дещо, і Китаєм дещо знизилася. А євро почав все ж таки повертатись до рівнів десь один одинадцять, один дванадцять. Зараз якраз все, що я вам сказав, і що стосується січня, і що стосується початку весни, і що стосується зараз на середину фактично травня, ви зараз бачите все це на графіку по парі євро, євро-долар, і ви бачите, що в принципі, в принципі, основне, що відбулося, що враховуючи те, що відбувається на ринках в Сполучених Штатах, і в Європі, і у Китаї, то основне, до чого вони домовились, і що було принциповим саме по всіх парах, в тому числі і долара до євро, і того ж самого долара до швейцарського франку, і, наприклад, даже відносно ціни на золото, яка дещо впала, тому що дещо знизилася, будемо говорити так, напруга на ринках, і таким чином ризики дещо знизилися, і золото суттєво, ну, ну, десь на сто доларів воно знизилося. Тобто десь воно знаходиться зараз на рівні три двісті, три триста доларів за унцію. Хочу ще раз нагадати, що на піку напруги воно було три чотириста, три чотириста п'ятдесят. Тобто всі ризики, які є, вони відбуваються на цінах на золото. І це я хочу, щоб ви для себе запам'ятали, коли ви робите самі прогнози свої, що буде відбуватися на ринках. Чим більше ціна на золото, тим це означає, що ризики міжнародні, вони найбільш, на більшому рівні.
І так, нагадаю, що десятого-одинадцятого травня США та Китай домовилися основне про що? Про, про те, що взаємне мито на дев'яносто днів повертаються до рівнів у десять відсотків, тобто там нема не ста двадцяти п'яти відсотків, вже не ста сорока п'яти. При цьому Сполучені Штати зберігають трампівську першу надбавку до мита в двадцять відсотків на більшість китайських позицій, яка була введена ще до початку основної війни Трампом, торговельної війни Трампом. Третє принципове питання, що Китай офіційно або неофіційно, тут не принципово, але прибирає раніше введені у квітні цього року заборону експорту рідкоземельних металів у Сполучені Штати. Це принципово для Сполучених Штатів. І ще, крім того, для, саме для валютного ринку, з точки зору його прогнозованості, основне ще питання то, що Сполучені Штати і Китай узгодили механізм проведення подальших консультацій щодо вирішення тих торгових протиріч, яких вже накопилися. Тобто є так, ну, будемо говорити так, з'явився реальний шанс для, для зниження градуса геополітичної напруженості між двома основними економіками світу. Відразу від, на це відреагували ті ж самі ринки. Тобто, наприклад, Standard енд Poor's відразу ф'ючерси на нього піднялися на три відсотки. Крім того, індекс китайських акцій у Гонконгу зріс на три відсотки. Відразу подорожчала не, нафта до шістдесяти п'яти доларів за барель. То і то, що я вже казав, дещо знижили, знизилася ціна на золото до трьох двохсот, трьох трьохсот до доларів за тройську унцію. Тобто в кінцевому варіанті все це відбувалося, вплинуло на всі ринки, а взагалі долар зміцнився не тільки до євро в цей момент, але й до швейцарського франку, японської єни, і сумарно до кошика валют він зріс на один відсоток, що суттєво для валютного ринку. Тобто ми розуміємо, що інвестори зараз сподіваються на позитивну динаміку розвитку світової економіки і на покращення її економічних показників на тлі такого перемир'я між Сполученими Штатами і Китаєм. Що буде далі з доларом та євро у світі? Хочу сказати так відверто, що я все ж таки вважаю, що протиріччя між Сполученими Штатами і Китаєм вони залишаються на дуже великому рівні, тому я би не, ну, будемо говорити так, через це тарифне перемир'я я не вірю в те, що воно відразу буде стабільним на багато років і що ситуація дещо глобально покращиться. Але з іншого боку, такий позитивний посил, він пішов на ринок, і це вже ми бачимо. Крім того, вважаю, що все ж таки процес формування окремими країнами своїх регіональних груп впливу, він продовжиться. І це буде не тільки у нас, наприклад, Сполучені Штати і їх, будемо говорити так, сателіти, сателіти, і, наприклад, теж Китай і його сателіти, але і окрему позицію буде займати Євросоюз, Індія, частина країн Латинської Америки. Ну і на Близькому Сході теж будуть свої регіональні лідери, які теж будуть, ну будемо говорити так, намагатися нав'язати свої валюти як розрахункові валюти саме для цих груп економічних груп впливу. Крім того, на це будемо говорити ще про те, що є одна така, ну, подача, яка теж позитивна вже для ринків, це то, що і дуже швидко відбулося якраз це перемир'я між Китаєм і Сполученими Штатами, дев'яностоденне на по тарифах, що говорить про те, що і Сполучені Штати, і Китай, вони страждають від цих додаткових мит, і вони розуміють, що торговельна війна повинна закінчуватися компромісами. Тобто це позитивний фактор, вони дуже швидко у Женеві про це домовилися, тобто у них не було великих сперечань, що потрібно щось робити і розрулювати цю ситуацію. Що хочу сказати ще, що я все ж таки, з одного боку, ми повинні розуміти для себе, що на цьому фоні Китай буде намагатися і надалі продвигати свій китайський юань в тих країнах, де він може це робити саме як регіональну валюту для розрахунків з Китаєм, ну, то теж в країнах Азії, наприклад, і так далі. Євросоюз теж буде намагатися, будемо говорити так, проштовхувати євро в деяких розрахунках для того, щоб це було для нього теж більш привабливим. Ну, а Сполучені Штати, які є зараз все ж таки є монополістом на світову основну валюту для розрахунків, вони теж будуть намагатися, будемо говорити так, відстоювати свою частку цих розрахунків в торговельних розрахунках і у, будемо говорити так, тих ресурсах, які накопичують інвестори. Тобто їм потрібно для себе дати поштовх інвесторам черговий раз про те, що долар – це надійна валюта для того, щоб вони свої накопичення все ж таки тримали у доларах Сполучених Штатів. Це саме для стратегічних інвесторів на рівні як фізичних осіб, так і цілих корпорацій. Тому, з одного боку, зараз євро і євро, і по долару, тут така двояка ситуація. З одного боку, наприклад, сильний євро, він призводить до того, і його значне укріплення призводить до того, що, що конкурентоспроможність європейських товарів падає. Крім того, сильний євро буде призводити до того, що дуже велика кількість буде проблем не тільки з реалізацією європейських товарів по всьому світу, а і з намаганням продвинути євро по інших країнах. Це принципове питання, саме як валюти розрахунків. З іншого боку, слабкий євро – це інша ситуація. Так, експорт європейський буде тоді зростати, але враховуючи, що є дуже велика різниця в соціальному стані зараз деяких країн Євросоюзу, це буде призводити до того, що послаблення і девальвація євро, якщо вона буде великою, воно ударить по соціальному статусу дуже великої кількості країн і людей в цих країнах, які входять в Євросоюз. І це буде призводити до соціальної напруги додаткової, якої в Євросоюзі зараз теж хватає. Тому це такий фактор, який, коли Є Ц Б теж не може постійно або послаблювати євро через деякі механізми, або, наприклад, посилювати. Це з одного боку. Та ж сама ситуація з сильним доларом, тому що занадто сильний долар – це проблема для Сполучених Штатів по реалізації американського вже експорту. А, а з іншого боку, якщо долар буде сильно слабким, то це буде, і буде дуже великих обсягах слабіти, то це призведе до того, що в кінцевому варіанті ті ж самі інвестори, вони будуть говорити про те, що потрібно виходити з долара в інші валюти, тому що це вже не, не будемо говорити так, не можливість накопичування в доларах, вони якби обіцінюються у часі. Тому е, Сполучені Штати, те, Штати теж не можуть, будемо говорити так, глобально послаблювати долар, тому що це призведе до того, що з нього підуть додаткові інвестори, які зараз поки що знаходяться в доларі. І от цей компроміс, який би, який, будемо говорити так, можливо, можливий для всіх сторін, це за моїми розрахунками, це десь в, на період з травня по середину літа цього року, це він буде перебувати десь у межах коридору від один нуль вісімдесят п'ять до один сто тридцять п'ять долара за євро з ситуативними коливаннями в межах цього коридору в залежності від економічних новин Сполучених Штатів та Європи. Що стосується Китаю, то я вже казав, він буде все ж таки намагати продвігати юань, можливо, десь за рахунок своєї девальвації цього ж юаня, щоб якимось чином китайські товари намагатися продвигати по всьому світу. З іншого боку, ми розуміємо, що Китай, враховуючи те, що все ж таки це адміністративна командна система, він може так штучно, будемо говорити так, утримувати курс юаня до долара або до інших валют. Тому тут є таке, ну, маніпулювання його курсом для, будемо говорити так, проштовхування геополітичних, ну і торговельних яких завдань, які стоять перед китайською економікою. Тому тут це і китайський юань, і його курс – це більш такий інструмент для для продвіження на ринки інших країн своїх товарів. І це теж потрібно вирішувати. Тому все ж таки, що я прогнозую в даному випадку, що це то, що в ті періоди затища на валютному ринку, відповідно до перемир'я по США, Китай по торговельних війнах, і періоди такого збільшення цієї напруги, вони будуть продовжуватися. Але в кінцевому варіанті, то, що вони досягли зараз перемир'я, це позитивний фактор для валютного ринку. Тепер, що, чим загрожує торговельні все ж таки розборки, які зараз є між Сполученими Штатами, Є С і Китаєм до курсу долара та євро в Україні, то це ми розуміємо, що враховуючи, що у нас зараз все ж таки після початку війни у нас дуже обмежений і дуже зажатий зараз такий ринок валютний в Україні, він фактично, ну будемо говорити так, повністю зараз основним маркетмейкером на ньому є Національний банк, то це, ну і крім того, заходить постійна стабільна західна допомога, це під, підстраховує гривню зараз на ринку. Тому що основний зараз, який, будемо говорити так, так ситуація, який такий важель, який міг розкачати наш курс в кінцевому варіанті, це дефіцит нашого бюджету. Враховуючи, що зараз дефіцит бюджету в Україні закривається за рахунок міжнародної допомоги і вона стабільно зараз доходить, то це призводить до того, що, що зараз, в принципі, основний Основний вплив, який міг би розхитати курс гривні в Україні відносно долара і євро, він якби закритий. Ну і враховуючи, що у нас ЗВР на перше травня становить сорок шість і сім мільярда доларів, тобто перекриває майже п'ять місяців критичного імпорту, а щоденні обсяги клієнтського міжбанковського ринку у нас всього сто тридцять десь двісті вісімдесят мільйонів доларів, і достатньо відносно зараз такий спокійний готівковий ринок, то Нацбанк зараз без якогось додаткової особливої напруги він може підтримувати курс долара, який влаштовує його через проводимі саме інтервенції. Зараз перед вами графіки валютної інтервенції. Ви бачите, що вони навіть знижуються, а при цьому курс стабіль-, стабільний. Другий графік – це безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів. Ви бачите, що в принципі там теж нічого не відбувається такого глобально проблемного. А тоді основним все ж таки порушником спокою і спекулятивним інструментом в цій ситуації у нас буде залишатися євро. Чому? Тому що його саме курс якраз прив'язаний до двох вел-, двох таких параметрів. Це поведінки пари євро-долар на зовнішніх ринках, на які наш Національний банк ніяк не впливає, і курс долара щодо гривні на внутрішньому ринку. Тут Національний банк може впливати на цей курс. Ну і тому, враховуючи, що Євросоюз став нашим фактично головним торговим партнером України, тому частка євро в Україні, вона у нас в зовнішньому нашому товарообігу, вона зростає, тобто роль євро в розрахунках в Україні, вона буде збільшуватися. Крім того, ви бачите зараз якраз динаміку офіційного курсу до долара Сполучених Штатів та євро та курс міжбанку по євро за цей рік. І ви бачите, які стрибки саме, якщо по долару вони більш-менш так стабільна, така, така лінія, то по євро ви бачите всі ці стрибки. Чому це погано зараз? Тому що якщо у нас така ситуація, яка зараз є, то ви от на наглядний приклад останній, це, наприклад, коли євро з сорока чотирьох гривень фактично за дуже невеликий час, невеликий час зріс до сорока восьми гривень, а тепер просів фактично знову до сорока шести, сорока шести, п'ятдесяти гривень, воно шкодить цінової стабільності в нашій країні. Чому? Тому що тоді відбувається який момент? Всі ті ж самі імпортери, вони закладають максимальний курс, який був у них по сорок вісім гривень, вони закладають свої ціни, і це збільшує, і ще враховуючи, що Євросоюз наш основний з торговельних партнерів, тобто імпорт у нас великою кількістю йде з Євросоюзу, це призводить до стрибка цін. І це впливає вже на інфляцію. А за інфляційні процеси, за цінову стабільність у нас зараз відповідає Національний банк. Тому, крім того, ті виробники продукції, які зав'язані на імпорти по євро, які вже купували імпорт по сорок вісім гривень за євро, вони всі свої ціни теж закладуть вже цей курс, і навіть незважаючи на те, що зараз він знизився, тобто в збиток вони собі працювати не будуть, це буде призводити до стриб-, до стрибків цін по товарах, в яких є, будемо говорити так, євросостав-, євросоставляюча, вона, вони будуть впливати на кінцевий курс.
І, і в кінцевому варіанті все рівно це призведе до того, що Національний банк вже не зря говорить про те, що на якомусь етапі вони можуть розглядати питання переходу від прив'язки від долара до прив'язки гривні до євро, саме з того, щоб вже управляти якимось чином ці, цими операціями і щоб воно менше впливало на курс. Тому, якщо подивитися по ситуації, яка зараз є, то я би все ж таки сказав, що Національний банк зараз буде намагатися не тільки згладити на нашому міжбанку коливання по долару, що він зараз робить через інтервенцію в доларі, а і все ж таки опосередковано дивитися, що буде відбуватися по євро, і по можливості теж опосередковано нівелювати коливання і по євро за рахунок того, що дещо коригувати на міжбанку курс по долару. І таким чином через пару євро-долар на міжнародному ринку, на яку він не впливає, але через пару долар-гривня, на яку він вже суттєво впливає на нашому міжбанку через свої інтервенції, він таким чином буде намагатися згладжувати максимальне коливання і по долару, і по євро. І це принципово зараз, що є, наприклад, відносно того, що відбувалося ще чотири-п'ять років тому. Тому в ситуації, коли ми от записуємо цей ролик, на світових валютних ринках і по ситуації в Україні, я вважаю, що коридор котирувань в межах від сорока одної десяти до сорока двох гривень за безготівковий долар і коридор по євровалюті, який буде дещо ширшим, тому що все ж таки коливання по парі євро-долару не відбуваються. І тоді коридор від сорока п'яти сорока до сорока семи гривень по безготівковому євро – це найбільш комфортний зараз для нашого ринку варіант десь до середини, середини літа двадцять п'ятого року. Це стосується міжбанку. Що ж стосується готівкового ринку, то з, з врахуванням якраз кореляції котирувань міжбанку та готівкового ринку, рівні коридорів купівлі та продажу у десь у сорок шістдесят сорок два п'ятнадцять гривень за доларом і десь від сорока п'яти двадцяти до сорока семи двадцяти за євро. Це якраз з невеликими ситуативними відхиленнями, в залежності від того, що відбувається на міжнародних ринках, це такий найбільш ймовірний сценарій на період десь до середини літа двадцять п'ятого року. На цьому в мене все. Це дуже така цікава тема, її можна, про неї можна говорити годинами, тому якщо у вас залишаються ще додаткові якісь питання, будь ласка, напишіть мені їх в коментарях, ви знаєте, я обов'язково на них відповім. Крім того, я хочу вам ще раз подякувати за те, що ставите нам лайки, ставте їх, будь ласка, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний. Нагадаю, що ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайтеся з нами, з нас цікаві новини, з вас вподобайки, підписка, ну і крім того, підтримка нас як взагалі каналу.